І всім привіт, мої маленькі малишки безділишки. І сьогодні я вам зроблю румтурчик по моєму новому домі. Так, я знаю, це дуже пізно, але зато виходить нова прода. І ви думаєте, чого я забрала ту сімейку? Вона ж була така красивенька. Боже мій! Вона просто мене трошки не мені подобалась більше. Мені сподобалось зробити інший персонаж. Це прям я вже тримала один місяць. Але вже ось це дуже красиво. Я прикрасила, де трошки осталося дещо з Хеллоуіна, але зараз вже ми починаємо. Так, якщо вам трошки видно, тут у нас є пальто. Таке, типу, знаєте, куртки, ключі, гаманець, зонтики, курточки. Просто посидіти, почекати. І у нас тут просто карточок дуже багато. Просто я багата, <laughs> скажімо так. Гроші в мене падають, в мене їх багато, але я потім це заберу. Ось тут твариночки мої їдять. У мене, до речі, я вже поставила. Я вам покажу. Типу, як я зробила е, наверху е, кімнату для дітей. О, тут можна посидіти. Це Вікі. З подружками можуть зробити піжаму парті. Тут е, Даніел, мій маленький песичок. Тут е, ялиночка моя, моя улюблена. Я лампу купила, до речі, ва, е, на Амазоні. І тут я можу, типу, робити спорт, ну, бо тому що я вагітна, мені потрібен спорт. О, боже мій, скільки я вже важу. Боже мій. Так, ось тут я, напевно, будуть курочки, я заведу, напевно. Тут мій котик, зона така, яку я придумала. Е, моя бутилочка дуже миленька зараз. Кухня просто така собі, я вам скажу. Тут у мене щось таке солоденьке, цукерки з Хеллоуіна. Потім тут піца, хот-доги, ще солоденьке. І отут у мене каша, полуниці в шоколаді, сок яблучний, ще морозиво, консерви і все, що робити, торт, молоко. Ну, я вам не все скажу. Ой, привіт! А пішла ти. Боже мій, як вона, звісно, додому для мене завжди заходить. Це мені щось неприємно. Тут я морозиво можу їсти, тут все, щоб готувати. Ще одна лампа з Амазона, їх три. Печенька, молоко, духовка. Потім ось тут нічого, тарілки, стаканчики. Тут у нас стіл. Я типу, зараз тут закрию, і я свічку поставила.
Ви, я вам зараз отако типу зроблю. Якщо вам подобається, то ставте лайкосики. Та боже, що ти тут стоїш, все, йди звідси. Боже, боже мій, просто боже мій. Так, і зараз ми в моїй кімнаті. Давайте оцінимо її з десяти. Ну, з, з п'яти, а це з десяти. Угу. Я роблю свій ранковий чи вечірковий скінкер на американському. Ось, дивіться. Я тут багато взяла. Я на, взяла одну ідейку з Aesthetic U A. Це моя улюблена блогерша. Ми одне одного підписані. Ой, боже, для чого я це зробила? Я якась ненормальна, боляче, блін. Я взяла в неї цю ідею. Якщо ти дивишся це відео, дуже мені шкода, вибач. Я не хотіла, просто мені занадто сильно сподобалось. Тут у мене піжамки різні, навіть якщо у мене... Ой, щось в мене з камерою щось не так. Вже задовбало. Так, о, у мене ще одна піжамка. Новорічна, я трошки вже втомлена. Навіть якщо ще обід. Але я знімаю це, ну, тобто ввечері. Так, ось моя піжамка. Моя улюблена. Тут у мене такий кит, масочка, кондиціонер і фоточки. І ось це моя ванна. Просто я робила одна. Моя ідея була тільки мала бути красива. Красива. Не красива, перероблюю. Не переробила, слава Богу. Я дуже мені сподобалось. А тепер я зараз вам покажу всі кімнати. Там ще кімната старшої доньки. Тут їхня ванна, Лі... Ліама і... Не знаю, як його будуть звати. Це його маленька кімнатка, тут його піжамка. У нього навіть іграшки є, але я вам не покажу. І ось це кімната маленького е, дівчинка чи хлопчика. Боже мій, яка вона красива, мені дуже сподобалось. Тут можна теж на коврику посидіти. І зараз е, ось тут я вам покажу його одяг. Мені дуже-дуже сподобався. Ванна, ну не знаю, напевно, або переробити, або ні. Це кімната старшої. Я взяла пару матеріалів з іншого дому особняка. Ну, це її улюблена іграшка. Мене, до речі, не забрала одні рухи. У мене там зірочка. Ем, якщо вам подобається, то ставте лайк і підписуйтесь. Він не говорить, я його не хочу озвучувати. Мені не хочеться його озвучувати.
Ну, напевно, в наступних відео я буду їх о- озвучити. Наша сережки не надягає, тут в неї просто треш. Шафа мені дуже не сподобалась, навіть якщо я її переробила. Її взуття, тут можна навіть посидіти на її взуття. Фонтана з її, з Бубою. Це собака моєї тьоті. Я її так назвала, це я не назвала. Ну, друзі, дивіться. Якщо вам сподобався цей дім, то ставте лайк, підписуйтесь. Якщо ми, дивіться, набирайте скільки хочете лайків. десять, двадцять, тридцять. Набирайте скільки хочете. Але ставте лайки, підписуйтесь. Муа!